Коли було вторгнення, робили цю зупинку. Да, її покрасили, обшили, скамеєчки зробили. Бо тут взагалі нічого не було. Якщо брати із центральними зупинками, то так собі. Ну, якщо брати те, що було, то це отлично.
Зупинка заводу Г Р Л – одна з тих, яка увійшла до переліку поточного ремонту. На її облаштування з міського бюджету виділили понад вісімдесят чотири тисячі гривень. Пані Валентина, мешканка мікрорайону Г Р Л, говорить, не розуміє, на що збираються витрачати кошти.
Лучше б хлопцям на передову ці гроші виділили. Це таке, я, я так вважаю. Ми без зупинки якось <laughs> переживемо, а хлопцям потрібна допомога.
Згідно з тендером, який оголосило міське управління житлово-комунального господарства третього травня, окрім зупинки завод Г Р Л, планують відремонтувати зупинку лікаря Мальцева, колишня Латишева та Браїлки. На ремонт останньої мають витратити понад вісімдесят вісім тисяч гривень. Хоча, наприклад, полтавка пані Катерина говорить, зупинка Браїлки порівняно з іншими в належному стані.
Я думаю, недоречно тут е, такого глобального ремонту, я думаю, не потрібно. Ну, наприклад, плитка там е, чи асфальт в належному стані, таких ям немає, <laughs> то я не думаю, що така сума потрібна. На косметичний ремонт, е, в всякому випадку, я думаю, менша сума потрібна, щоб підфарбувати щось і просто покращити.
До тридцятого червня відремонтувати ці зупинки має компанія «Трансдорком». Підрядник має виконати роботи з облаштуванням посадкового майданчика, розповів начальник міського управління Ж К Г Тарас Панасенко.
Там буде асфальтування, чому це обрали, тому що їх ремонтували в тому році, там був поточний ремонт зупинок самих, і е, логічно завершуємо в цьому році, там зробимо асфальтувальне покриття для того, щоб мешканцям зручно було чекати транспорт.
За словами начальника міського управління житлово-комунального господарства Тараса Панасенка, ремонт трьох зупинок повинні розпочати наступного тижня. На це, згідно з умовами тендеру, виділено понад триста тисяч гривень. Нагадаємо, що у Полтаві невідремонтованими залишаються зупинки «Алмазна» та «Мотель», демонтовані понад два роки тому.